Вирок Юлії Тимошенко, винесений суддею Кірєєвим про позбавлення колишнього прем'єр-міністра волі на 7 років та заборони займати державні посади строком на 3 роки, викликав справжню бурю у світових медіа. Україна знову опинилась на перших шпальтах світових видань та у головних випусках новин світу. Із заявами обурення рішенням українського суду виступили головні стратегічні партнери України – країни Європи, Росія та США. Звинувачення проти Тимошенко та проведення процесу над нею, як також засудження інших лідерів опозиції та членів попереднього уряду, викликають серйозні занепокоєння щодо відданості уряду України справі демократії та верховенства права, говориться у заяві Білого дому. Глибоке розчарування вироком і засудженням Юлії Тимошенко у політично вмотивованому процесі висловив і Державний департамент Сполучених Штатів.
To the conviction of former Ukrainian Prime Minister Yulia Tymoshenko. The United States is deeply disappointed with the conviction and sentencing of former Ukrainian Prime Minister Yulia Tymoshenko in a politically motivated prosecution.
Як заявила речниця Держдепу, уряд США закликає звільнити як Юлію Тимошенко, так і інших ув'язнених опозиційних лідерів та колишніх урядовців.
Her conviction raises serious concerns about the government of Ukraine's commitment to democracy and rule of law.
В уряді Сполучених Штатів вважають, що українські опозиціонери повинні мати необмежений доступ до участі у політичному процесі України, як також у парламентських виборах наступного року.
We urge the government of Ukraine to free Ms. Tymoshenko and other political leaders and former government officials.
Вирок колишньому прем'єр-міністру Юлії Тимошенко – це удар по засадах правової держави в Україні. З такою заявою виступило Міністерство закордонних справ Німеччини. Це рішення, як мовиться у заяві, не може залишитись без наслідків для відносин України як з нами, так і з ЄС загалом. Вирок Тимошенко підтвердив, що закон в Україні застосовується вибірково в політично мотивованих переслідуваннях лідерів опозиції і членів колишнього уряду. З такою заявою виступив Європейський Союз.
The European Union is deeply disappointed with the verdict of the Pechersk District Court in Ukraine in the case of Ms.
Європейський Союз глибоко розчарований вироком Печерського районного суду в Україні у справі Юлії Тимошенко.
Yulia Tymoshenko.
Вирок оголошений після судового процесу, у якому не було дотримано міжнародних правових норм та стандартів щодо чесного, відкритого та незалежного судочинства, до якого ми неодноразово закликали.
The verdict comes after a trial which did not respect international standards as regards fair, transparent and independent legal process, for which we have repeated.
У Брюсселі відверто натякнули, що рішення по Тимошенко може зірвати інтеграцію України з ЄС.
European Union will reflect on its policies towards Ukraine.
Європейський Союз буде формувати свою політику щодо України у відповідності до того, як українська влада поважатиме загальні цінності та верховенство права і особливо, як вони будуть вирішувати подібні справи.
The way the Ukrainian authorities will generally respect universal values and rule of law, and specifically how they will handle these cases, risks having profound implications for the EU-Ukrainian bilateral relationship, including for the conclusion of the association agreement, our political.
Це буде мати значний вплив на взаємини з Україною, включно з питанням завершення переговорів щодо договору про асоціацію, наш політичний діалог та наші взаємини загалом.
На рішення Печерського суду відреагували численні правозахисні організації та західні експерти. Так, Міжнародна амністія переконана, що переслідування Юлії Тимошенко політично вмотивоване. Висунуті їй звинувачення не визнаються злочинами у всьому світі. Це спроби криміналізувати рішення, які вона приймала під час своєї роботи, говориться у заяві одного з експертів Міжнародної амністії. Обурливим називають вирок Тимошенко і американські експерти.
Well, I think it's
Secret that in both the United States and Europe, it's being received with great disappointment.
Я вважаю, ні для кого не секрет, що і у США, і в Європі ця новина була зустріта з великим розчаруванням. Наслідки такого розвитку подій ми ще побачимо у майбутньому.
Its implications, I think, will be a continuing source of great difficulty in terms of normal relations between the United States and Ukraine.
Але якщо пані Тимошенко посадять на 7 років у в'язницю, це стане постійним джерелом погіршення відносин між Сполученими Штатами та Україною. Я вважаю, що це трагедія.
And I think that's a tragedy.
Well, I think it's a tragedy, both for Ukraine and for its European orientation, and because it's going to set back Ukraine's movement toward Europe and push it in the other direction.
Я вважаю, те, що сталося, це трагедія і для України, і для її європейських сподівань. Це відкине назад процес зближення України з Європою.
I think it's really tragic, especially on a case as thin as exceeding authority.
Це справжня трагедія, особливо оскільки ця справа була побудована на таких непереконливих звинуваченнях, як перевищення повноважень.
And I think with her, both Tymoshenko and Didenko in jail, it's going to sour the whole relationship for quite a while, I think, between Europe and Ukraine.
Зараз, коли Тимошенко за ґратами, це надовго ускладнить відносини між Європою та Україною. Мені дуже жаль, що так сталося.
Anyway, I think it's a real pity. The reaction of the West is that Ukraine isn't ready for, is not really a European country, at least in the value system.
Реакція Заходу на це така: Україна не готова бути у Європі. Україна не є європейською країною, принаймні коли йдеться про систему цінностей.